Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео у мене буде про курей. Ну, сама перша причина, не знаю, чи найголовніша, чи одна з головних, це все ж таки сезонність. Ми живемо в такій країні, яка знаходиться в помірному кліматі, і де влітку у нас довгі дні і короткі ночі, а взимку навпаки, короткі дні і довгі ночі. Ще до того ж літо це тепло, а іноді й спека, дуже висока температура, а зима це мороз і холод. Дуже багато хто говорить про те, що на яйценоскість курей впливає світловий день і радять його продовжити підсвічуванням у курнику. Ну, насправді не знаю, чи це є причина, чи не є причина. Єдине, що ясно, що короткий світловий день це все ж таки як-не-як, а впливає на яйценоскість. Друга причина, знову ж таки, головна чи ні, але одна з тих, які впливають на яйценоскість курей, це линька. Ну, наскільки я, наскільки я можу сказати по своїх курях, линька в них вже пройшла, а чи прямо зараз, чи через деякий час вони почнуть нестися, час покаже. Ну, ще й третя причина – це збалансованість корму.
Ось тут у кормушці суміш пшениці і кукурудзи, але не тільки цільне зерно ми їм даємо. Даємо також дерть. Якщо хтось на, давно на каналі, той бачить і знає, що даємо ми і обмішку курям. Іноді даємо і кухонні відходи. Полюбляють курочки грітися на сонці. Багато хто говорить у своїх відео про те, що якщо дуже холодно, то кури не несуться. І важливо, щоб курники були утеплені. Ну, я вам скажу, що курка, вона також виділяє тепло. У нас курей небагато, але і курник невеликий. Так що, якщо ви шукаєте відповідь на питання, чому кури не несуться, і думаєте, що вона є одна єдина, то мушу сказати, що так не є, як то кажуть. Бо насправді несучість курей залежить від дуже багатьох факторів, а саме від сукупності цих факторів. По-перше, це порода. По-друге, все ж таки сезонність впливає, і тут з цим нічого не поробиш. В зимовий період все одно кури несуться менше. Також впливає вік курей. Добре несуться вони на другий рік і на третій. Тобто на перший, на другий рік своєї дорослості, так би мовити.
Ну, а дорослими кури стають у віці вже п'яти-шести місяців. Якщо взяти курча, яке вилупилося у квітні, то в жовтні вже це буде доросла курка, яка буде нестися. Третє, це, звичайно, що і корми також. Курям, як це не дивно, потрібно не тільки рослинні корми, а також і корми тваринного походження. Якщо кури не мають вільного доступу до таких кормів, тобто якщо вони вільно не гуляють на великій території, не мають змоги добувати саме собі жучків, червачків, метеликів, мух і так далі, то звичайно, що їм потрібно додавати різні добавки, які є тваринного походження. Ну, звичайно, що у вологому загаженому курнику також кури не дуже охоче несуться. Чистота також важить дуже багато. І як би там не було в домашніх умовах, зробити так, щоб кури неслися цілий рік, неможливо. Це можливо лише там, де курей тримають по тисячі і більше, і то все одно якийсь відсоток із них в зимовий період просто не несуться. Ну що ж, я, здається, розповіла про всі можливі причини поганої яйценоскості курей. Ну і яке ж відео без котиків?
Ось таке сьогодні було в мене відео. Дякую за перегляд. Дякую, що зі мною. Все буде Україна. Всім всього найкращого. І до наступних відео.